Щомісяця. Тема його – це підведення підсумків за роботи за 4 місяці, а також відповіді на ті запитання, які були оголошені на попередньо. Якщо дозволите, то я розпочну. Шановні представники засобів масової інформації, упродовж 4 місяців поточного року органи прокуратури області здійснили системні заходи з метою належної реалізації покладених на них функцій і завдань. Завдяки вжитим заходам разом з іншими правоохоронними органами дещо вдалося досягти певних позитивних змін у динаміці та структурі злочинності. Так, на чверть у нас зменшилась кількість особливо тяжких кримінальних правопорушень. Їх частка складає 1,4%. Кількість кримінальних правопорушень проти життя і здоров'я особи зменшилася на 17%, квартирних крадіжок на 40%, грабежів на 3%, а шахрайств на 7,2%. Меншою є загальна кількість і питома вага кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми та за їх участю. Більш ніж на 40% скоротилася кількість кримінальних правопорушень, вчинених у стані алкогольного сп'яніння. Вищою, ніж у державі, є питома вага правопорушень, провадження яких скеровано до суду – 32% по державі 22,3%. Відсоток розкриття кримінальних правопорушень за остаточними результатами досудового розслідування становить 49,6% і є одним із найвищих по нашій державі. Прийнято остаточні процесуальні рішення, я вже говорив, у понад 40 розслідуваних кримінальних проваджень. Більш ніж у середньому по державі є питома вага обвинувальних актів, направлених до суду з угодами про примирення. Це 10,1%, а у державі 8,2%. Крім того, правоохоронцями виявлено 16 тяжких та особливо тяжких корупційних злочинів у сфері транспорту 4, 2 у бюджетній системі, 1 у сфері земельних правовідносин. Хочу вам проінформувати про виконання прокуратурою області вимог закону України про очищення влади. Ви, напевне, знаєте, що у нас було звільнено на підставі положень цього закону 3 заступники прокурора області. На даний час стосовно наших працівників, які працюють як в апараті, так і на місцях, також проводиться перевірка щодо можливих обмежень, які передбачені.